Земельні питання – це дуже гостре питання. Поясню, чому гостре особисто є для мене. По тій простій причині, що на сьогоднішній день ми маємо надзвичайно велику чергу із учасників бойових дій, котрі на сьогоднішній день є не забезпечені земельними ділянками в межах міста Тернополя. Тому кожне питання земельне, яке буде виноситись на розгляд порядку денному в кожної сесії, воно буде мати дуже пильну з моєї сторони увагу в тому числі. Особисто я підготувалася до даної сесії по кожному питанню. Вивчити, хочу зауважити те, що надзвичайно важко вивчати кожне це питання. Поясню чому. Тому що нам, як депутатам, які готуємося до сесії, коли нам скидають порядок денний і відповідні проекти рішень, нам не надають ряд документів. А саме це викопіювання, як мінімум, зональність, яка категорія тої чи іншої зональності. Це треба самим сідати, не дають кадастрові номера. Це дуже є важливі е, нюанси. І відповідно, ти коли сідаєш, що маєш вивчити, чи нема там якихось незрозумілих нюансів, тому що ми несемо індивідуальну відповідальність за кожне голосування. Коли ми балотувалися, і я прийняла особисто рішення стати балотуватися у депутати, я сказала, що земельні махінації ми будемо робити все, щоб їх зупиняти. Ми будемо піднімати всі питання гострі, які стосуються земельних в тому числі. На сьогоднішнє питання, якщо ви бачите, під час сесії я ставила ряд запитань.
Скажіть, будь ласка, по десять сотиків. Звідки вони могли дізнатися про цю земельну ділянку, тому, про ці землі, тому що атовцям у нас не вистачає земель. А тут досить великі, шість чоловік по десять сотків. Чому не по два, не по три, не по шість сотків, не по п'ять, а саме по десять? Чи ви на комісії ставили ці питання до них і взагалі з'ясували це відповідно?
Ми не підтримали більшу половину цих питань. Вважаю за свій обов'язок, як на кожну, на кожну сесію я буду особисто вивчати те, яке зараз я вивчаю, буду вивчати кожен проект рішення по кожному земельно-індивідуальному питанню, а також на наступну сесію я буду обов'язково виступати із пропозицією до депутатів змінити порядок підготовки проектів рішень, які пізніше вносяться в порядок денний і виносяться на голосування. Це є дуже важливий момент.